Колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що йде на фронт. Про це він повідомив в інтерв'ю американському виданню New York Post після відставки на тлі корупційного скандалу та обшуків НАБУ. Цитую. «Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина. Мене зганьбили і мою гідність не захистили. Я не хочу створювати проблем для Зеленського. Я йду на фронт. Я відчуваю огиду від бруду, вилитого на мене, і ще більшу огиду викликає відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду». Єрмак не уточнив, у якому підрозділі служитиме, і після заяви припинив виходити на зв'язок. Натомість, загалом в нашому етері «Апострофу» Роман Безсмертний казав, що в Україні зміна голови Офісу президента не має більше уваги, ніж зміна прем'єр-міністра, і вказував на те, що система управління працювала неправильно. Загалом далі про це будемо говорити. До нас доєднується Андрій Смолій, політичний експерт, юрист, міжнародник, кандидат юридичних наук. Пане Андрію, вітаю вас в етері на «Апострофі».
Та вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, говорячи про величезну кількість новин, яку ми зараз бачимо, вчора обшуки, вчора ще відставка, сьогодні вже перші новини про те, що, як сказав сам пан Андрій Єрмак, їде на фронт. Загалом, і саме якщо ми говоримо про поїздку на фронт, те, що він відправляється на нього, це, на вашу думку, ще більше політичний жест, якийсь вимушений, чи спроба, можливо, уникнути якоїсь відповідальності, чому саме так швидко і чому наразі більше, на вашу думку, немає з ним жодного зв'язку?
Ну, дивіться, насправді це просто заява, тобто станом на зараз ми не маємо жодних доказів того, пішов він на фронт чи не пішов. По-перше, для того, щоб піти на фронт, для цього потрібен час, це не просто так же ж ти там сьогодні заявив, а завтра ти вже на фронті, там, і знову ж таки фронт буває також різним, це теж треба розуміти. Тобто, наскільки я розумію, просто пан Єрмак акцентує на тому, чи натякає на те, що він там мобілізується, умовно кажучи, і десь буде, так би мовити, служити. Так? Ну, тут може бути насправді декілька речей, котрі, чому він так сказав і чому для нього важливо, можливо так зробити, якщо він так зробить, знову ж таки. Перша позиція, вона полягає в тому, що якщо він зараз відбуде кудись, якусь там військову частину, чи в якийсь штаб, чи навіть на фронт, це знову ж таки дивлячись, ми побачимо, як буде розвиватися ця ситуація, це буде означати, що він зникає, принаймні тимчасово, із такого медійного простору, з простору критики, його згадують без його участі. Ну і тому, звичайно, для нього набагато вигідніше, щоб ці всі питання, які зараз були озвучені, ці всі проблеми, і ті претензії, які накопичились протягом понад 5 років, щоб вони просто десь загубилися, зникли за тим інформаційним шумом і за тими викликами, які сьогодні є перед нашою державою.
Питання друге. Ви акцентували і правильно задали питання про те, що Єрмак може таким чином, умовно кажучи, уникати відповідальності. Ну, навіть не відповідальності, а, можливо, уникати вручення йому підозри. Ми бачили вчора, що декілька українських видань, зокрема там і Цензорнет, і, здається, Українська правда, Дзеркало тижня, публікували інформацію про те, що САП та НАБУ збирається оголосити Єрмаку підозру. Коли це може бути, це вже інше питання. Насправді від початку слідчих дій, там обшуків до підозри може пройти ще не один день, і навіть не один тиждень, і не один місяць, тому що слідство триває. Якщо, знову ж таки, така підозра взагалі буде, чи вона планується, то, власне, якщо він буде перебувати в цей час уже в Збройних силах України, буде чинним військовослужбовцем, звичайно, що вручити йому підозру і говорити про якесь об'єктивне розслідування, якісь судові процеси не може бути реальної мови, тому що ми добре знаємо, станом на сьогодні є багато людей, котрі, власне, з певних бізнесових кіл, політичних кіл пішли, умовно кажучи, як ми говоримо з вами, на фронт, ну не на фронт, а стали військовослужбовцями для того, щоб уникнути, так би мовити, певної відповідальності. І тут теж може бути це питання. Ну і зрештою, це такий собі, знаєте, піар, так? От Єрмак же ж не просто сказав про фронт, він сказав про те, що він там чесна людина, про те, що він його брехали, про те, що його там, умовно кажучи, облили брудом. Він пояснює це все. І, звичайно, що він намагається зараз максимально виправдатись, намагається зараз зробити все, щоб продемонструвати, що ось, дивіться, є люди, котрі там збрехали, а я буду доказувати абсолютно протилежне. Ну, це теж така складова. Хоча, давайте будемо відвертими, на мою думку, дуже важко можна буде говорити про якесь повернення Єрмака, наприклад, там, на якісь певні посади. Чому? Тому що у суспільства немає довіри до нього, у суспільства є величезна кількість питань. І якщо там, умовно, Зеленський чи будь-хто інший захоче там Єрмака кудись повертати, це буде означати, що ця заплямованість чітко ляже тоді на, відповідно, ту людину, яка його призначила. Власне, це і відповідь, чому Зеленський звільнив Єрмака. Тому що, незважаючи на те, що Єрмак був, по суті, опорою для Зеленського, і для Зеленського це величезний удар. Давайте також говорити чесно і відверто, що звільнення Єрмака для Зеленського – це удар по його інституційності, по його спроможностях, по його можливостях, як кажуть, тримати ситуацію, по його спроможностях контролювати всі ті гілки влади, які, по суті, були сконцентровані в руках Єрмака. Це величезний удар, але Зеленський пішов на це з однієї причини. З тої причини, що потрібно рятувати себе, що потрібно рятувати ситуацію.
Що, ну, важко пояснювати нашим міжнародним партнерам, як так ходить, що от тут НАБУ, САП там проводять обшуки, а ця людина, припустимо, там очолює делегацію. Тому він пішов на такий крок. От і все. Подобається це комусь чи не подобається, але президент, розуміючи це, рятує себе, тому що обтяження сьогодні певними особами, такими як там Галущенко, так, як там Гринчук, як ще ціла низка людей є, які досі перебувають при владі, воно просто шалено б'є не просто по рейтингам, тому що сьогодні виборів немає. Це б'є сьогодні по підтримці інституції президента, яка необхідна для того, щоб здійснювати свої повноваження в рамках захисту нашої країни від зовнішнього ворога.
Пане Андрію, далі також два дуже важливих питання. В першу чергу розуміємо, що Андрій Єрмак був головою переговорної групи разом зі Сполученими Штатами Америки, головою делегації, ну, м'яко кажучи, найважливішою людиною в самій цій делегації, яка мала відповідати за перемовини. В першу чергу тепер будуть її зміни. Чи бачите, вбачаєте ви в цьому якісь проблеми? І також одразу хотів би запитати щодо серед ймовірних наступників, якщо так можна сказати, Андрія Єрмака. В ЗМІ ходять вже там 5 імен. Це Юлія Свириденко, Михайло Федоров, Кирило Буданов, Денис Шмигаль і навіть заступник голови колишнього ОП Павло Паліса. Загалом, що ви також про це думаєте? Хто, на вашу думку, може бути наступником, тобто наступним головою ОП?
Ну, давайте з першого питання. Насправді, якщо ми говоримо про цю перемовну групу, яка вже сьогодні відбула до Сполучених Штатів Америки, ну, тут дивіться, насправді, на мою думку, кардинально нічого не зміниться. Тому що там будуть всі ті ж самі люди, крім колишнього глави Офісу президента. Там буде Умєров, там буде Буданов, там будуть представники там служби зовнішньої розвідки, там відомств певних представники. Ну, тому що від цього зміниться насправді? Ні. Хоча, з іншої сторони, я розумію, що зміниться це, знову ж таки, для Зеленського. Тому що Зеленський, як ми пам'ятаємо, покладався у своїх повноваженнях, у реалізації своєї влади не на умовно там 100 людей, 200, там, міністрів, депутатів, ну як це зрештою мало бути. Він покладався на декількох людей, які були для нього дуже важливими, котрі реалізовували його політику і давали можливість Зеленському не вникати, наприклад, там, у якісь дуже такі речі, як там коаліція, де зібрати голоси, як проголосувати, як просунути якийсь законопроєкт, як підібрати там міністрів на якісь посади, хоча, ну, знаєте, це так звучить, ми парламентсько-президентська республіка, але все ж таки ми розуміємо, в якій ситуації ми з 2019 року, коли, в принципі, в країні монобільшість і в Офісі президента приймались ці всі рішення. Тепер навіть, от, наприклад, якщо ми говоримо про цю делегацію, так, Зеленському буде важче довірити, Зеленському буде важче якимось чином реалізувати свої, можливо, певні речі. Ну, стосовно Єрмака, я б його теж не скидав би повністю з рахунків, тому що, можливо так, що Зеленський буде намагатися далі з ним консультуватися, можливо, буде створений якийсь такий тіньовий вплив Єрмака на Офіс президента, на прийняття якихось рішень. Давайте не забувати, що більшість тих кандидатур на посади міністрів, на посади очільників Офісу президента України, це були люди, яких, по суті, призначив Андрій Єрмак. Тепер, відповідаючи на ваше питання стосовно кандидатів. Ну, знову ж таки, на мою думку, не особливо це щось змінить. Не особливо. Якщо ми говоримо про точку зору зміни там якісну, от для держави, ну, по-перше, давайте почнемо з того, що глава Офісу президента – це не людина, котра там має якусь величезну палітру повноважень. Це людина, яка, по суті, повинна відповідати за технічні процеси забезпечення Інституту президента України. Все. Ну, але в нас так склалося, що глава Офісу президента – це людина, яка реалізовує набагато більший спектр питань. Юлія Свириденко. Сумніваюсь. Чому сумніваюсь? Тому що в такому випадку потрібно буде перезавантажувати весь уряд. Перезавантажувати сьогодні весь уряд – це означає заходити в чергову дискусію, знаходити голоси, викликати величезний резонанс. Мені здається, що сьогодні Зеленському і його оточенню це не потрібно. Тому я сумніваюся, що Свириденко стане главою Офісу президента України. От хтось з міністрів, ми там згадуємо про Михайла Федорова, так? Можливо, але питання в тому, чи захоче він. Тому я, скоріше за все, схиляюся до того, що це буде хтось із функціонерів, із таких людей, котрі виконували протягом багатьох років технічну роботу, котрі знають, що таке технічна робота, і котрі не є там дуже-дуже мегапублічними. Ну, от, наприклад, ви згадували про пана Палісу, так? Мені здається, що це один з найбільш ймовірних кандидатів на цю посаду. Ми згадували про Оксану Маркарову, так, колишню посолку України в Сполучених Штатах Америки. Мені здається, що це непогана кандидатура з точки зору того, як людина там має певне своє бачення розвитку відносин між Україною та Сполученими Штатами, міжнародних відносин, оскільки президент реалізовує міжнародну політику, в тому числі, це, можливо, був би непоганий вихід для Зеленського.
Але знову ж таки, ще раз говорю, це людина, котра повинна, перше, бути абсолютно відданою, котра продовжить певною мірою політику, ту, яку проводив Андрій Єрмак. Це людина, котра повинна вміти домовлятися з депутатами Верховної Ради України, яка повинна вміти контактувати з урядовцями. Чи зможе хтось з перелічених осіб це робити, в мене викликає великі сумніви. І головне, чи зможе хтось з цих осіб для Зеленського замінити того ж самого Єрмака? Тобто, зрештою, я підсумую, ми просто підходимо далі до того, що в Україні розвивається і буде розвиватися така собі інституційна криза, політична інституційна криза. І вона буде розвиватись до того моменту, поки, умовно кажучи, наша влада не приведе свою діяльність згідно з вимог чинного законодавства. Парламентсько-президентська республіка, де парламент грає свою роль. Але знову ж таки, велике питання, чи це вийде, чи це комусь потрібно, чи це хтось захоче робити.
Пане Андрію, на жаль, закінчимо на такій не досить щасливій, не досить гарній ноті, але будемо дійсно спостерігати, сподіватися завжди найкраще. Андрій Смолій, політичний експерт, юрист-міжнародник, кандидат юридичних наук, був у на Апострофі.
Дякую вам.
Дякуємо вам.